Пізнали? Так, це наша столиця – Київ. Місто привітне і гостинне, але у всіх, хто приїздить сюди на кілька днів, виникає питання, де б переночувати і так, щоб недорого. Тож будьте уважними, екскурсія розпочинається. Перший варіант, так би мовити, не відходячи від каси, кімната відпочинку на самому залізничному вокзалі.
Одномісний номер коштує триста гривень, двохмісний номер коштує шістсот гривень, є категорія люкс. Е, Двомісний двокімнатний номер, він коштує сімсот гривень. В кожному номері у нас е, є телевізор, холодильник, е, також е, постільні принадлежності, рушники і всі аксесуари, які потрібні для користування в номерах.
А двохмісний економ-класу обійдеться всього чотириста вісімдесят гривень. Якщо вам просто необхідно перевести подих і набратися сил перед дорогою, зробити це можна у холі сервісного центру. Ціна за такий відпочинок становить п'ятдесят гривень за годину. Тут ви можете дивитися телевізор, робити замовлення в барі, а також стежити за табло відправлення та прибуття потягів. Вигідні ціни на номери ви можете знайти подалі від центру, наприклад, на лівому березі Києва.
Одномісний, це двісті сімдесят гривень. Значить, в номері кондиціонер, телебачення, односпальне ліжко. Також у нас є номера по триста двадцять гривень, це з полуторним ліжком. Є номера, значить, по триста шістдесят, це з підвищеної комфортності, це е, двомісне ліжко, кондиціонери, телебачення, санвузол, ванна кімната, душові кабіни в кожному номері.
Якщо вас не бентежить сусідство чужинців або ви мандруєте дружною компанією, обирайте місцеві хостели. За добу відпочинку тут віддасте.
Если мы говорим о восьмиместном, то есть это сто двадцать гривен, шести сто тридцать гривен, ну и четырехместные в районе ста пятидесяти — ста шестидесяти гривен. Если человек, как я сказала, хочет жить индивидуально, да, то есть есть у нас четырехместный номер, который называется так называемый приват, человек может за комнату отдать в среднем пятьсот гривен. Если же это группа хотя бы от пяти человек, то они могут рассчитывать на скидки хотя бы в десять-пятнадцать процентов.
Тут так само є ванні кімнати, туалети, кухня та зали відпочинку, лишень загального користування. Тож обирайте, що для вас вигідніше та зручніше, і гайда оглядати місто.